Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні на рибалочку. Буду ловити щуку. Може, і окуня. Там уже будемо по ситуації дивитися. Я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Дідом Морозом Серегою.
Хо-хо-хо, всім привіт!
Ми сьогодні будемо пробувати ловити передноворічна ніч, як там кажуть, чи вечір, чи свята скоро наступають новорічні.
Да.
Тому у нас будемо радувати щуку.
Да. Свято наближається, там уже машини з Кока-Колою поїхали, а ми на річці.
Да. А ми на річці будемо пробувати щось та й упіймати. Тому, друзі, з чого ми розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що ми накачали лодку. Вона он ззаду нас. О, ми вже зібрали всі снасті. Будемо пробувати зараз з Серегою ловити хижака. Серега буде ловити на що?
Буду ловити на дестроєр, на свій улюблений. Буду використовувати ще дополнительну палку, це Azura Kinetic до 10 грам. Ну, подивимося, на яку вагу, на яку приманку буде клювати. Будемо міняти палки, варіювати, пробувати.
Ну, а я буду на кінетик ловити 1,7 грама своїми силіконовими приманками, пробувати різні кольори, бо щука стала більш вибагливішою, тому будемо пробувати. А Серега буде пробувати на предатора ж.
Конечно, предатори сьогодні пройдуть очередний тест. Може, міні-батл устроїмо, подивимося, як воно піде.
Да, ну по ситуації, подивимося, що до чого. Тому, друзі, часу у нас достатньо небагато, будемо пробувати зараз ловити. Поїхали сходити на воду. Гайлала.
Хо-хо-хо.
<laughs> Поїхали. Все. Так, Дед Мороз, давай, хапай за рукоятя.
Так точно.
І погнали. Опа! Фу! Це вам не хухри-мухри лодку тягать таку.
До такого діда жизнь не готовила.
Не. Є. Ну що ж, друзі, перший закид. От вона. <laughs> Підноворічна. Ну вона невелика, але все ж таки вона є. Пішла, пішла, пішла. Ой, не йде. Іде. Ой, не йде.
Так, а ну покажися, родная. Ну, що це таке?
Це лящ.
Лящ?
Да.
В смысле? Стой, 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 кончик! Ух, лящ, смотри подбородком. Я в шоке. Вот это поворот. Вот это нифига себе. Дивіться. А я й не туди. Так він ковтнув, чи що? Чи подбородком все-таки, блін, не бачу. Подбородком. Дивіться, подбородком лящ. Я в шокі, от это да. Хто там розповідає, що ляща нельзя так ловить? І фідера не треба навіть. Дивіться, яка красота. <laughs> Я в шокі просто. О, да. Опа. Отак от, друзі, схопив лящ подбородком на ось таку рибешку. Вообще красота. Я, чесно кажучи, не очікував такого повороту событий. Прикольно. Оце закинув перший раз. Так це в мене тупо перший закид був. Я тепер почав переживати. Головне, щоб под винт. Под винт. Головне, щоб не попався. Я в шокі. Тут окуня є. <laughs> Та ще й такі, що хай Бог милує. Так, зараз ми його відцепимо. Питався з'їсти, ти ба. Отак от, друзі. В дощик окунець клюнув. Є. Прям з-под лодочки окушок. Ова! Покусився на фетик. <laughs> 2,8 дюйма. <laughs> О, це жесть. Дивіться, який красавчик. Ой, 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 ой. Так, ну що, відпускаємо красавчика. Отут недалеко фетик гепнув. Чи кажу фетик, окушок. Значить, у нас є окуня тут рядом. Залишилось знайти лише крупних. А ну. Йоп, туди і все. Оу.
От так, друзі, робити нельзя. Так плохо закінчується. От я і просрав силікошку з поводком, з грузиком, з усім. Тому вітер треба ловити завжди поправочку. Ну, у нас пішов дощ. Ми з Серегою, як обично, вибралися на рибалку, і у нас не все завжди добре. <laughs> Поэтому Серега вот такий міні-плащик класненький від дождя. І я теж зараз буду ховатися в ньому від дождя, бо все-таки як крути не крути, промокнуть не хочеться. Оба! Класний плащ. А там хто його зна, може, вона отам на ямі сидить. Є. От это воно, Серега, доставай підсак. Оце гепнуло. Хорош, прям з-под бережка. <gasps> Ушла, ушла, зараза. А так ударила. Ай, йоханий бабай, от это вам і є. Поставив силікошку таку цікаву. Ну, це хороша була, друзі, це була хороша, я вам скажу. І коль фрикціон запищав, який у мене затягнутий, то це була та, що треба. Ну, що ж, тоже я вам скажу, отакий улов, це достатньо гарний улов. Емоції дарить. А ні. Ну, думав окунець, а оказалося водоросля. Ну, і таке буває досить часто. Що є? Щось ухопив, ну це, мабуть, водоросля. Даже не смикається. Ні, окунець. <laughs> Я б теж після такого фіг би смикався. Їй богу. О, йоханий бабай. Ну, так получилось. Ну, в принципі, десь тут впереді нас є окунь. Точніше, взаді, а в Сереги теж взаді. <laughs> Не. Кинув куда-то между берегом, углом і отим крайнім лівим столбом. Десь туди кинув. Оба! Вот это воно, вот это окунь. Це, друзі, хорош окунець буде. Такого і на засушку можна буде забрати. От это он, от это он. Де, подбородком давив. Ну, От такий красавчик схопив. Дивіться, подбородком даванув. Оце вже можна на засушку брати. О, от это он такой полосатик, те, що треба. Гуд. Піде нам. Yeah. От так от всадив, я його чувствував, він мене тіріп, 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 тіріп. І я його так от в нокаут відправив. Красота. От так от. Ах, нарешті перший в рот взяв. Ще й грузик ковтнув. Вообще, мужик. Хвостика дай. О, красота. Ну, це радує, радує. Поїхали ловити далі.
Здесь двойка дело. Пятерка.
Опять. А, вот это. Вот это воно, друзі. Оце хороший окунь. Я думаю, цей теж нам піде на сковородочку. А я, чесно кажучи, думав, що прозівав його, бо воно так невзрачно тірібнуло. Я майже нічого й не відчув, але побачив. І тут на подсечечка, йди сюди, ходим сюдим. Оце окунець. Буде на сковородочку. О, нормальний окунь. Ну, як завжди, в мене сіла батарейка, давно покльовок же ж не було. О, і оце нарешті знайшов окунчиків. І гуд, клюють, друзі, окунята. В рот. Ух! О!
Глаз?
Оце узлик розв'язався, друзі, дивіться. Ось в мене флюр конець і ось окунець. І флюр розв'язався. Оце да, буває таке діло. Ну, хоча б встиг окуня витягнути. Це вже радує, я вам скажу. Зараз його викинем та буду в'язатися. А дай хвостик. Оба. От так от. Коротше, моє окушата от на 2 дюйма, імпак на 8 грамах. Сидять, кукують. Їм добре і мені непогано. Та ти що? Серега окуня всадив. А! <laughs> Красавчик.
Ну, як окуня.
Ну, Є. От. Оце жесть. Ну що це таке ти зробиш, а? Ну це хороше було. Ну і що це таке могло бути? Ого! Оце гепнуло. Це що, щука, мабуть? Та думаю, ні. Або хороший окунь, або щука. Ну, ударила так, як, знаєш, окунь. А ну. А тянеться вже як щука, навіть не шевелиться. Ну, покажись. Щука. Та я таких голими руками. Оба! Красота! Де? І п'явок на ній навіть нема. Так, ну що, нарешті. А ні, он п'явка одна сползає. Пішла. Прусь! Прусь, сказав. От так от. Танточка подарувала. Гепнула, гепнула. На повному виліті. Це радує. А тут думаєш, а де ж окуня ділися? Ото їх розігнали щуки. Ну що ж, друзі, погода нас сьогодні з Серегою досить сильно підісрала. Серега з Діда Мороза превратився в Серегу. <laughs> От, тому очки, як бачите, в мене всі, ну, в ізморосі, то дощ, то моросить, то ще якась фігня. Ну, щуки ми так і не побачили. З першого закиду я взяв ляща. Ну і так і у нас і вийшло, що ранкова рибалка не айс. Тому, друзі, на цій веселій ноті будемо закінчувати нашу сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Серега. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.